Хлопці з лісу. Військо під землею. Армія нескорених. Хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з рестораном «Криївка». Слава Україні! Ви слухаєте подкаст про українську повстанську армію. У попередньому епізоді ми говорили про те, ким були наші хлопці з лісу. З'ясували, що серед упівців були представники тридцяти п'яти національностей і навіть росіяни. Сьогодні ще цікавіше. Розповімо про наймасштабніші спецоперації проти упівців. Радянська пропаганда таврувала українських повстанців гітлерівськими посіпаками, натомість німецька називала їх більшовицькими агентами. Обидва тоталітарні режими демонстрували єдність лише в одному. Вони вважали український визвольний рух бандитським і будь-що намагались його знищити. Для цього залучали елітні спецвійська, бронетехніку та навіть авіацію. Та чи вдалося радянській та нацистській імперіям придушити опір українських повстанців? Дізнаєтесь уже невдовзі. УПА. Сила опору. Київ. Весна тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вищий командувач ес ес і поліцією Ганс Адольф Прюцман не йме себе від люті. Зі становленням УПА ситуація у краї геть вийшла з-під контролю німецької влади. Тож він доручає своєму підлеглому Вільгельму Гюнтеру негайно розпочати антипартизанську операцію. Уже наприкінці березня сформований каральний загін із півтори тисячі бійців оточують селище Людвипіль, нині Соснове на Рівненщині. Німці відкрили вогонь з гармат і мінометів. Протягом дня бандерівська сотня Шпака і бульбівська сотня Кармалюка відбили чотири атаки ворога. У бою відзначився двадцятирічний Стах Гунько, який зумів знищити позиції німецьких мінометників. Упівці втратили у нерівному бою сімнадцять вояків та відійшли вглиб лісу. А наступного місяця, на знак помсти за опір, Гюнтер кидає дивізію для зачистки району. Однак партизанський рух лише посилився. Кременецький гебітскомісаріат навіть оголосив надзвичайний стан. Генеральний комісар Волині та Поділля Генріх Шене визнавав.
Націоналістичні партизани господарюють, як їм заманеться. Те, що відбувається, це вже не бандитизм, це повстання. Особливо грізне положення на Горохівщині.
Щоб зламати опір українських повстанців і встановити контроль над територією, сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок третього командувач ес ес і поліції на Волині і Поділлі Вільгельм Гюнтер видає наказ номер сорок один. Він наказує поліції та жандармерії завдати нищівних ударів по штабах і підрозділах УПА. Щоправда, розвідці повстанців вдається перехопити копію документу, тож упівці успішно протистоять наступу. Безпорадність Гюнтера змушує Ганса Прюцмана взяти справу впокорення Волині у свої руки. Тим паче, що у краї саме дозрівав урожай. Прюцман мав забезпечити його збір, охорону і транспортування, оскільки Німеччина гостро потребувала продовольства. Тож двадцять першого червня територію Райхскомісаріату Україна оголошують зоною антипартизанських операцій. До того ж, в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього на допомогу Прюцману прибуває головний фахівець ес ес із партизанів, начальник з'єднань для боротьби з бандами Еріх фон Дембах. Про український визвольний рух він неодноразово говорив на летючках.
ОУН і большевизм – це одно, тому мусять вони бути знищені.
Лише уявіть масштаби. Проти українських повстанців кинули восьму кавалерійську дивізію ес ес, десять батальйонів мотопіхоти з артилерією, двадцять сім літаків і п'ятдесят бронемашин. За два місяці нацисти та їхні союзники розбомбили сімдесят одне село, вбили понад півтори тисячі селян, стратили близько двох тисяч ув'язнених. А на додачу німецькі окупанти засипали Волинь пропагандистськими листівками.
Тільки божевільні можуть починати партизанську війну проти могутньої німецької держави. Ніколи цією дорогою не створите вільну Україну. Ви тільки принесете нещастя собі та своїм родинам. Ваші села будуть спалені, ваш край буде спустошений. Голод в Україні буде наслідком цього божевільного чину. Тому помагайте німецькій поліції в боротьбі проти бандитів. Злочинне ОУН, рух Бандери, мусить і буде безпощадно знищене. Хто сьогодні бореться проти німців, це зрадник українського народу.
На півдні Волині двадцять другого серпня Люфтваффе бомбардували штаб групи «Богун». Курені УПА потрапили в оточення і були змушені з боями залишити свої бази в Шумських і Кременецьких лісах. А через десять днів двотисячна експедиція з гарматами й танками зачистила Завидівський ліс. Поразки зазнали чотири сотні загону імені Богуна. Загинули дев'яносто два повстанці, серед яких командир Микола Горобець Славко.
Поки основні сили німецьких військ були прикуті до Південної Волині, тим часом командування УПА провело низку операцій на півночі краю. Найуспішнішою став штурм Каменя Каширського, де нацисти закріпилися у самісінькому центрі міста. У ніч на двадцяте серпня під час штурму упівці вбили сімдесят німців. Тим часом у Галичині повстанський рух Української народної самооборони намагався придушити командувач ес ес і поліції Теобальд Тір. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року батальйон шуцполіції невдало атакував табір сотні Трембіта на горі Стовба. Її командиром був Іван Капало Бродяга. Свої спогади про цей бій залишив чотовий на псевдо Чорноморець.
Німці знайшлись у дуже невигідному становищі, на полонині, неначе на відкритому полі. Натомість наші становища дуже вигідні, на краю лісу, до цього часу не відкриті ворогом, бо стріляли рідко, тільки по цілі. Після короткої й густої перестрілки поліцисти почали відступати, повзучи по землі й волочучи за собою вбитих і ранених. Дехто з них пробував теж бігти, але таких скоро доганяла повстанська куля. Коли німці зникали за горою, Бродяга розіслав зв'язкових перевірити ситуацію. До цього часу в нас тільки один ранений, і то не від кулі, а від осколка міни, що зачепила верх дерева й розірвалася.
Наприкінці листопада нацисти здійснили чергову спробу очистити гори від загонів Української народної самооборони. У Чорному лісі на Івано-Франківщині впродовж п'яти годин сотні «Змії» та «Месники» вели бій проти півтисячі вояків за підтримки авіації. І таки зуміли вирватися з кільця, знищивши сорок німців. А на Львівщині, під селом Недільна, окупанти кинули проти куреня Кривоніс-два шуцбатальйон і три роти двісті п'ятдесят п'ятого полку. Курінь зазнав важких втрат, близько тридцяти стрільців, зокрема курінний Антін Шкітак Омелян і сотенний Бистрий. Однак і в карателів була поважна втрата – обершарфюрер ес ес Еммануель Лауфман із Дрогобицького ес де. УПА. Сила опору. Та повернімося до Волині. Саме в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього генерал Прюцман розпочав свій останній та наймасштабніший наступ проти повстанців. другого листопада німецька авіація розбомбила містечко Степань, де існувала вільна республіка, створена підрозділами групи УПА «Заграва».
третього листопада каральна експедиція вийшла на Колки, яке було центром Колківської республіки упівців. Сили карателів налічували близько двох тисяч солдатів, залучили дев'яносто одиниць техніки. Наступ прикривали чотири літаки. Внаслідок каральної операції загинули шістсот мирних мешканців. Підрозділам УПА вдалося відступити і прорватися в довколишні ліси. Варто сказати, що ката Колківської республіки Ганса Прюцмана через рік нагородили орденом німецького хреста в золоті. Райхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер у відзначенні зазначив.
Придушення національного українського повстанського руху, що було передумовою для збору врожаю на Волині і Поділлі, є видатним досягненням і ексклюзивною заслугою обергрупенфюрера ес ес Прюцмана і поліцейських підрозділів під його керівництвом.
Щоправда, Гіммлер дещо перебільшив, адже придушити український повстанський рух Прюцману так і не вдалося. А після того, як зібрали врожай, німці скоротили свої зусилля по боротьбі з підпіллям. Взимку тисяча дев'ятсот сорок четвертого радянсько-німецький фронт наблизився до волинських земель. Бої з Червоною армією відтягнули на себе більшість німецьких сил. Натомість перед УПА постав новий ворог. Перші сутички українських повстанців з радянськими силами відбулися уже в січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на сході Рівненщини. У наказі до командирів загонів штаб групи «Заграва» так характеризував ситуацію.
Вчора боролися ми проти німецького імперіалізму, проти німецького гестапу, гітлерівської партії та їх вислужників ляхів, проти московського імперіалізму, проти червоної грабіжницької банди партизанів та їх союзників ляхів. Сьогодні на одного ворога менше. Боремося проти московського імперіалізму, проти сталінського режиму, проти партії, ен ка ве де та їх вислужників, які готові помагати кожному ворогові українського народу.
Боротьбу з бандитизмом покладали на внутрішні війська ен ка ве ес і прикордонників. Радянський тоталітарний режим мав намір придушити визвольний рух одним махом. Для цього на Волинь перекинули дві дивізії, вісім бригад, кавалерійський полк, танковий батальйон дивізії імені Дзержинського та п'ять бронепотягів. Загальна чисельність піхотних частин сягала понад тридцять сім тисяч солдатів. Проте упівці влаштували гідну зустріч ворогу. Надвечір, двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого, командувач Першого українського фронту генерал Микола Ватутін виїхав з Рівного в напрямку Славути.
Вирішивши скоротити шлях, на під'їзді до села Милятин армійські автомобілі помітили повстанці та влаштували засідку. Під час обстрілу куля влучила генералові у ліве стегно, а навесні, внаслідок ускладнень від поранення, Ватутін помер у лікарні. У відповідь на загибель генерала Ватутіна двадцять першого квітня війська ен ка ве ес розпочали масштабну Кременецьку військову операцію. Поблизу урочища Гурби чотири тисячі бійців УПА «Північ» і УПА «Південь» оточили п'ятнадцять тисяч солдатів ен ка ве ес генерала Михайла Марченкова. Чекістів прикривали танки та штурмові літаки. Однак командир Петро Олійник Роман і Василь Кук Леміш відбили атаки і вивели своїх вояків з оточення. Детальніше про цей бій, який увійшов в історію як найбільша битва між УПА та військами ен ка ве ес, ми розповімо у наступних епізодах. Доброї прочуханки упівці дали енкаведистам наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого у бою під Уневом на Львівщині. Тоді у бій з повстанцями кинули півтори тисячі бійців ен ка ве ес та п'ять танків. За добу хлопці з лісу відбили понад два десятки атак. Про це локальній історії під час інтерв'ю розповів учасник бою стрілець сотні Бурлаки Роман Кіндрат.
тридцять метрів, двадцять-тридцять метрів того близько підходили.
Зразу ще від зразу ще відбив
І кричали: "Здайся, Бандера, здайся, Бандера". А наші зараз: "Слава, слава, слава!" І б'ють, і стріляють, і б'ють, слава, слава! І, і відбили. Там ті ранених, там крик, зайки, ну тихо. Там ранених позабирали, то і все. Наші ще знову зброю нам підходили, то і це санітари були, дівчата були, санітарки.
він Сибіру був.
Нема ж, знову москалі на животах, та знову кричуть: "Здайся, Бандера, не бійся".
Ні, то ще є один окрім, то ще десь.
А наші знову стріл, все, цілий день стріл, що, що підходить, то відіб'ють, що підходить, відіб'ють.
Так. А в лісі в нас во, кілько.
І так тримали цілий день.
Врешті упівці таки змогли вибратися з оточення. УПА прозвітувала про сімнадцять полеглих повстанців, а ен ка ве ес про шість вбитих і тридцять двох поранених чекістів. Чергову спробу остаточної ліквідації УПА комуністичний режим здійснив у січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Аби провести вибори до Верховної Ради ес ер ес ер у непокірному регіоні, розпочали спецоперацію «Велика блокада». Тоді червоні задіяли двісті двадцять дев'ять тисяч вояків. Вони заблокували всі населені пункти та закрили кордони. На Західній Україні запанувала військово-поліцейська диктатура.
Вибори таки відбулися десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого, але суто формально, бо на дільниці потрапили не більш як сорок відсотків виборців. Легалізувавши таким чином комуністичну владу у краї, блокаду зняли аж у квітні. За даними ен ка ве ес, за цей період загинули понад чотири тисячі українських повстанців, ще понад дев'ять тисяч взяли у полон. Хоч визвольний рух зазнав дошкульних втрат, та зламати його не вдалося. Адаптуючись, повстанці перейшли до тактики дій малими групами, яким було легше маневрувати серед радянських облав. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року радянський режим став більше покладатися на агентурні методи. Головним органом боротьби з повстанцями стало управління два ен Міністерства держбезпеки. Саме агенти руйнували визвольний рух зсередини, сіючи недовіру та підозри серед його учасників. Особливо підступно діяли агентурно-бойові групи. Вони складалися з перевербованих повстанців, які вдавали з себе справжні відділи УПА, а часом цілі проводи ОУН. На псевдоповстанців свого часу натрапила Євдокія Івахів, зв'язкова ОУН «Русалка». Про це жінка розповіла локальній історії. Якось повертаючись від упівців, у супроводі місцевого зв'язкового їх перестріла спецгрупа ен ка ве ес, переодягнена в українських повстанців.
Ми йдемо, а йде, йде партизанка, а то партизанка руська. А він думав, що то наша партизанка, той хлопець, що мене вів. І він, як він йшов впереді, а я йшла ззаду, і він все про мене розказав, о, кажу, я ще зв'язку веду з собою. А потім щось додумався, що то не наша, а мали, мали свою дівчину, каже, вам наша партизанка, сума її. І він зачав, хотів втікнути, той хлопчина, хотів втікнути. І його трошки ранили. І тоді на нього плащ палатку, на мене плащ палатку, і вже за під руки. І так нас привели в Рогатин, на міліцію. То того хлопця забили мені на очах. З нього зробили кусок м'яса. Так били. А тоді, як вже, каже, як ми з ним скінчимо, ми тобі, матюка, ми тобі то зробимо. Тут. А, що хотіли, то робили. Вона на палець намотає волосся, і шерпне, і біле, я тоді вовча була мене на, на Воркуту за шість місяців завезли, і ще ноги були всі сини. Так били.
І тоді до мене ще взяли. А то вже, чи то була пізна ніч, чи, чи що, чи їм вже дали приказ, щоб йшли, вони мене лишили. Ми завтра з тобою поговоримо.
Після допитів та тортур Євдокію перевели до Івано-Франківська, де над нею влаштували суд. Покарання відбувала в трудових таборах на Воркуті. Була учасницею Воркутинського повстання політв'язнів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Після звільнення з табору одружилася з Петром Івахівим, колишнім стрільцем ес бе ОУН. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому подружжя Івахівих повернулося на Львівщину. УПА. Сила опору. Коли не працювали військові засоби, комуністичний режим карав населення. У відповідь на антирадянські акції радянська влада виселяла цілі села. Депортаціям у Сибір підлягали родини учасників націоналістичного підпілля та всі, хто допомагав повстанцям. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік виселили майже двісті сім тисяч осіб. Року тисяча дев'ятсот сорок сьомого відбулася наймасовіша депортаційна акція – Операція «Захід». А лише за добу двадцять першого жовтня виселили майже двадцять сім тисяч родин, переважно жінок і дітей. Жертвою каральної операції «Захід» був греко-католицький священник Дмитро Дмитраш. Його двоє братів Іван та Петро загинули в лавах УПА. Через це шістнадцятирічного Дмитра з батьками депортували з рідного села Полонична на Львівщині. Послухайте, як це було з перших уст.
Бо година четверта, може, так по четвертій, вікно, аж шибки дрижать, і двері однаково стукають, открой, і все. Тато пішли, повідкривали. До хати вийшов той Житков, то є уповномочений по нашому селі був, москаль такий, а недобрий. Житков, і зі села взяли два поняті, і в кожнім вікні, три вікні в нас було, де ми в одній хаті, в кожнім вікні стояв з карабином, з тим шпинем, і в дверях. І він об'явив нам, що як сім'я ізменників Родини, вас виселяють в дальні областя Совєтського Союзу. А де ті дальні областя, <laughs> чи ми там знали, чи що?
Час на збор, один час, як вони казали. За годину ми мали зібратися на одну людину один мішок. Ну що ти возьмеш? І худ, ну, та худоба, а в нас на другий день Різдва праздник, і свиня годована, і корови, і коні, все. Та би були роздали людям, якби були знали наперед. І давай скоро збиралися, збиралися. Під'їхала машина, вже на машині було дві родині. І нас теж вже з краю покидали ті мішки, що ми мали, і повезли до Кам'янки.
Як членів родини оунівців і активних бандитів, заарештованих та вбитих у боях, сім'ю Дмитраша депортували на спецпоселення у Кемеровську область.
І до Кам'янки привезли, вже стояв состав, ми називали вагони-товарняки. Без вікон, тільки віконця такі маленькі вверху. Вагон зовсім не пристосований до, до, для людей. Навіть туалета не було, води не було. Бо як везли нас три дні не відкривали, то діти кричали, пити хочуть, води не, ні каплі не було. Як за три дні відкрили вагон, а мені дали ведро і е, там водокачка, що так вода лилася, вислали по воду. І я пішов, води набрав, приніс, е, не я два ведра мав, так. І я приніс води, то вже хоч воду мали. Бо далі знов три дні не відкривали. Але була печка така желізна, буржуйку називали. Та, я знаю, була дитина маленька, такі колишні плетені з прутів, з Язениці, того села нема, вони знищили те село зовсім. То воно, бідне, плакало, діда, баба, пий, пий. Ще дитина говорити не мала, не вміла. Мати була засуджена, батько забитий, а, а вона з дідом і з бабою на Сибір е, везли. Я приніс воду, то я, хоч мені люди дякували, що я... І то була моя функція, я всю дорогу, коли поїзд ставав, я біг по воду.
У Росії Дмитро Дмитраш здобув свій перший фах – шахтарський. Взяв за дружину односельчанку Марію Крушинську, брат якої теж загинув в УПА. В Україну повернулися лише тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Аби остаточно покінчити з повстанцями, радянські спецслужби будь-що намагалися ліквідувати лідерів націоналістичного підпілля. Так, аби вийти на слід Романа Шухевича, їм знадобилося майже шість років. До операції з захоплення головнокомандувача УПА залучили понад сімсот бійців внутрішніх військ. На світанку п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого агенти ем де бе оточили село Білогорща біля Львова, впритул підійшовши до однієї з хат. Саме тут, за інформацією агентки, яка втерлася в довіру зв'язкової Дар'ї Гусяк, була конспіративна квартира головнокомандувача УПА. Далі події розгортаються блискавично. Намагаючись прорватися з оточення, Шухевич убиває майора Ревенка. Під час перестрілки і сам отримує поранення. Щоб не здатися живим, Роман Шухевич пускає собі кулю в скроню. Хоча в офіційному звіті запишуть, що командира вбив один із сержантів. А через чотири роки співробітники ка де бе беруть в полон наступника Шухевича. За допомогою завербованих підпільників радянські спецслужби влаштували засідку. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого Василя Кука з дружиною захопили агенти-бойовики в Криївці під час ночівлі. Останнього головнокомандувача УПА утримували в тюрмі ка де бе у Києві впродовж шести років. Звільнили лише в часи Хрущовської відлиги. Після арешту останнього провідника ОУН Держбезпека святкувала свою перемогу. Хоча українське підпілля не припинило свого існування та вело боротьбу ще до середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Отож, генерали ес ес та радянські спецслужби лише обламали зуби об збройне підпілля. Ні багатотисячні війська, ні важка техніка та авіація, ні терор і залякування не змогли придушити опору українських повстанців. Ви слухали подкаст «Сила опору». У наступному епізоді поговоримо про участь жінок у національно-визвольному русі. Не пропустіть неймовірні історії з нашого минулого. Підписуйтесь на локальну історію у соцмережах, на подкаст-платформах та Ютубі. Слава Україні! Хлопці з лісу. Військо під землею. Армія нескорених. Хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з рестораном «Криївка».